Вітаю всіх та пропоную, щоб ви разом із нами поринули у світ, загадковий світ пісочної терапії. А проведе нас туди психолог Дергун Світлана.
Смотри, теперь у нас задача с тобой. В эту тарелочку насыпать 3 ложечки. 3 ложечки, да? А у Сонечки задача насыпать 5 ложечек и накормить наших зверяток, да? А потом мы с вами перенесемся в песочницу. Хорошо? Да? Пошли. Давайте.
Світлана, розкажіть нам, будь ласка, всі секрети пісочної терапії.
И врачик.
Секретів пісочної терапії дуже багато насправді, тому що з пісочку складається такий дуже, дуже тендітний матеріал душі кожної людини.
Пишу, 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 пишу. Пи. И все.
Тому кожна піщинка, вона має значення для розвитку дитини.
Пошла по дорогу. Пошла по дорогу.
Чому діти так люблять пісочок? Тому що діти іноді навіть не знаючи, що вони можуть створювати світ з піску, вони можуть його руйнувати, вони можуть його знову починати створювати, якось взаємодіювати з ним.
Смена.
І діти дуже полюбляють пісок, тому що дійсно це такий матеріал, який їм найбільш рідніший, можна так сказати.
Сидит Смена.
А давайте на примірі Софійки та Марка ви нам саме покажете, як це робиться.
Хорошо. Давайте возьмем немножечко песочка в ручки. Возьмем так вот с вами песочек. Так, и споем песенку песочку. Хорошо?
Да.
Будете за мной повторять. Договорились?
Да.
Хорошо? Давайте так. Сыплется, сыплется, сыплется песочек.
Сыплется.
Слышится, слышится, слышится сыпучий голосочек. Умнички мои.
Ти любиш, Марк, малювати квіточки?
Да.
Да? Квіточки? Добре, давайте ми з вами або квіточки, або сонечко намалюємо. Что вы лучше, больше любите, солнышко или цветочки?
Мне солнышко.
Ты солнышко, ты цветочки. Договорились. Тогда мы, смотрите, мы делим вас двое, да, мы делим на две части. Вот так вот поделим на две части, и у каждого будет свое поле для рисования. Договорились?
Да.
Да. Только смотри, нам нужно вот это место так расчистить. Берем в ручки песочек и начинаем вот так вот рисовать.
И рисуем, рисуем, рисуем. Вот смотри, мы нарисовали кружочек, да?
Да.
Кружочек. А теперь рисуем лепесточек.
А я цветок.
Вот такой вот лепесточек. Да, рисуй, помогай нам, да?
Пісочна терапія – одна з найбільш цікавих і перспективних методик психотерапії. Заснована вона на юнгіанському психоаналітичному підході. Він має на увазі, що психіка людини володіє власним внутрішнім світом і має в собі всі необхідні ресурси до самовідновлення.
Це зараз такий плин часу насправді, тому що дітки народжуються трішечки по-іншому, в них працює психіка. Насправді це дійсно так, це вже доведено навіть. Завдяки тому, що дуже були ми закриті від світу Заходу, ці новітні методики вони не використовувались лише коли з перебудовою, да, почали якось науковці більш цікавитись і психологи практичні цими засобами західними, якось їх втілювати в своє життя, проживати через свій досвід. І вже просто виросло таке покоління нових молодих психологів, які дійсно, проживаючи це в своєму досвіді, вже вкладаються і в власних дітей, і в діток, які там розвиваються. Вот смотри, вот я нарисовала сердцевинку, один лепесточек. Ой, будь здоров.
Ой.
Расти большой-большой. <laughs> Так, другой лепесточек. Ой, все забрали. Видишь, мы можем это вот нарисовать и потом это все забрать. То есть они могут так бесконечно творить, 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 учиться.
Як цікаво, скажіть, будь ласка, чи можна до піску ще додавати воду чи фарби, якось його урізноманітнювати?
В данном случае <laughs> в эту песочницу не совсем желательно. А вообще, если вот терапевтическая песочница, которая вот в голубой цвет выкрашена, да, там специально добавляется водичка, особенно если есть какие-то проблемы у деток, проблемы с энурезами, например, очень часто, да, вот детки обращаются, тогда они с удовольствием льют и очень много воды льют в песочек.
Скажіть, будь ласка, а яка відмінність саме цієї пісочниці, чого сюди нельзя і з чого вона зроблена?
З чого вона зроблена? Ця пісочниця, вона передбачає те, що тут можна малювати. Та? В терапевтичній пісочниці там трошечки інший зміст закладається, тому що та пісочниця, вона більше для глибинної роботи.
Угу.
Ця пісочниця, вона більш така, знаєте, поверхова, тобто для дітей, якраз для такого віку.
Это моє.
Тобто саме малюнки, так?
Это мое.
Ну, так, малюнки, але ну, її, наприклад, якщо це дітки трошки старші, то вони можуть з закритими оченятками починати відчувати, що вони відчувають.
Нет.
Можете також
Это
На дотики, так?
спробувати.
мое.
Угу.
Так, можете закрити оченята свої
Угу.
Я сказала мое.
і спробувати.
Дуже приємне відчуття.
Хорошо.
Найпривабливіше в даному напрямку арт-терапії – відсутність обов'язкової інтерпретації того, що відбувається. Але пісочниця психологічно цілюща сама по собі. Адже недарма людина вже протягом багатьох сотень років так тягнеться до піску. А діти навіть звичайні дворові пісочниці обирають улюбленим місцем для ігор.
Це можливість Викласти власне якісь власні переживання емоційні, власний досвід, викласти у вигляді або якоїсь пісочної картини, або якоїсь постановки. Тому що, наприклад, діти, які трошечки старші за віком, вони дуже люблять, вони тут створюють цілий світ, казковий світ. І в кожному персонажі вони наділяють тим або тою, або іншою якістю, насправді. Тобто кожний персонаж, він не просто так в них виявляється. Тому що вони більш, знаєте, щирі, відкриті, і вони це дуже, дуже щиро роблять. Тобто вони, якщо вони беруть якийсь персонаж і наділяють якістю якоюсь, наприклад, злістю або якимись добрими якостями, да, це означає, що в дитинці є боротьба якась певна. Да? Ми можемо подивитися, що відбувається. Або цей досвід якось асимілюється психікою, або навпаки він відторгається. Тобто від цього залежить і розвиток дитини.
За допомогою мініатюрних фігурок діти створюють різні композиції. На ці маленькі інсценування варто звернути особливу увагу. Саме таким чином дитина розповідає, як вона насправді сприймає ту чи іншу ситуацію, конфлікти батьків, обстановку в дитячому садку або школі.
А давайте с вами сейчас еще, знаете, во что поиграем? Будем наши ручки закапывать. Будем закапывать ручки?
Да.
Смотри, Сонечка будет ручки Марка закапывать, а Марк Сонечки. Договорились?
Да.
Так, кто первый начинает?
Я.
Ты начинаешь? Угу.
А я начинаю.
А ты уже все закопал, я поняла.
Все, закапываю.
Вот это то, что дети очень любят здесь, закапывать игрушки и их раскапывать. Таким образом они учатся взаимодействовать с какими-то и внутренними фигурами, да, внутреннего содержания. Поэтому детки, правда, песок очень любят, и они
Я помітила, що в звичайних пісочницях вони завжди також все закопують, так? І мені було цікаво, чому це саме так вони роблять.
Да.
Але ж це ж якийсь є сенс в цьому, так?
Они очень, да, конечно. Они очень любят это делать. И таким образом они, знаете, вот что-то внутрь себя вкладывают и начинают с этим взаимодействовать.
Боюсь.
И опять выкапывают.
Дождик,
Це як
Почему очень?
падает, дождик, дождик.
процес такого творчого розвитку, саморозвитку дитини відбувається, так?
Да.
Еще дождик будет, там вот такой, тысяча, тысяча, тысяча.
3, 4, 5.
Дождик падает, падает, падает. Дичь.
Курочка кудахчет ко-ко-ко. Только повторяйте, хорошо?
Да.
Слышен ее голос далеко.
Не, я лучше пирожницы спою.
Какую? Про жар-птицу?
Пирожницы.
Да?
Так, все.
Хорошо. Ну а курочка с курочками все-таки споем песенку?
Да. Пирожницы.
Про жар-птицу?
Заспівай курочці.
Давай, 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 мы послухаем твою песенку про жар-птицу.
И поймать пирожницы.
Ага.
Тык, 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 тык.
Кожна дитина може обрати собі декілька різновидів арт-терапії – казкову, ігрову, лялькову або пісочну.
Давай нарисуем с тобой солнышко. Давай. Вот смотри. Вот, умничка. Молодец. А теперь давай лучики. Смотри, лучик к маме. Лучик к маме рисуем. Лучик к маме.
А я хочу лучик, я лучик.
Давай лучик к маме рисуем, давай.
Ну,
Вот как у тебя здорово получается, смотри. А, классно. Правда здорово?
Яке сонечко в нас яскравеньке виходить таке. Незвичайне, так?
У меня получилось.
Так, и глазки у нас, и ротики, оно еще и улыбается. Да, солнышко?
Да. И носик.
І носик є.
И носик.
А вот скажу.
О, чудесно.
Психологи вважають, що крім подолання труднощів, такі ігри з піском розвивають дрібну моторику рук, творчий потенціал, просторове сприйняття і образно-логічне мислення. А також відбувається гармонізація внутрішнього світу, засвоєння моральних норм та принципів добра і зла.
Якщо, наприклад, з дитиною мама працює, мається на увазі, читає казки, да, щось цікавиться розвитком дитини, да, то і дітки дуже відвлікаються на то.
Любое, скажем так, проявление ребенка, будь то рисование, песочная терапия или какие-то поделки, наклейки, то есть это все равно проявление ее каких-то душевных эмоций, это проявление ее способностей, и это нужно развивать. И мне очень понравилось, как она сегодня, ей вот понравилось это занятие. Мне, как маме, это очень нравится. И я, естественно, вот порадовалась за нее и хотела бы, конечно, больше заниматься.
А якщо, наприклад, батьки трошки закриваються, да, ну, діти десь осторонь розвиваються, тоді там трошки більше роботи з ними.
Тобто, якщо таку дитину до вас привели, ви все ж таки зможете вивести її на таку якусь відкритість.
Але з часом, тому що в даному випадку дитинка на психолога буде проєктувати почуття до мами, да? Або там до бабусі, до близької людини. І це з часом відбувається, тому що якщо йдуть певні такі, знаєте, ставлення ворожі до мами, то треба буде цей період якось прожити, перейти і тоді вже виходити на позитивні речі.
Ігри з піском дають дитині змогу відчути себе впевненою і вмілою. Вона створює нове, не боїться ламати старе і щось змінювати.
Теперь давайте мы с вами нарисуем слоненка.
Слоненка.
Нарисуем слоненка?
Слоненка.
Да, рисуем?
Да.
Так, что нам для этого нужно?
Слоненка.
Нам нужно нарисовать два круга, смотри. Один круг. Вот ты его вот тут закрашивай. Закрашивай его, Марк. Вот, рисуем один круг.
А я треугольник.
Ты треугольник рисуешь? У нас слоненок будет с треугольником?
А я осьминога.
Осьминога, <laughs> хорошо.
Все хочу.
Ага.
Так, а мы сейчас нарисуем второй вот такой вот овал, да? Круг и овал. А мама нам намалює зараз вушко.
Вушко, так.
Да. Вушко слона. Вот так вот лучше брать, смотрите.
Ага.
Возьмите вот так вот.
Так.
А мама
Побільше треба взяти.
Да.
все разломала.
Все разломал, но видишь, вот песочек, вот мы нарисовали и можем это, да?
Ой, вушка моє, ушко, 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 ушко. Ну, воно там було.
Да, воно там было.
На сьогодні багато хто з батьків намагається з найменшого віку розвивати своїх дітей за допомогою різноманітних методик.
Мне очень нравятся разные методики развития раннего детей, и они очень хорошо срабатывают, они действительно развивают наших детей, и я очень рада, что я к этому приобщилась, обществу развития раннего, вот, и очень довольна результатами.
Вот одно сердечко для мамы Оли, второе сердечко для мамы Тани. Рисуем двумя ручками. Сердечко нарисовали. Давай попробуешь ты. Давай. Берем две ручки. Вот так вот. Два кулачка.
Бери дві.
Два кулачка.
Два кулачка, так.
Чудесно. И так они у нас сходятся, сходятся, сходятся.
Дивись.
А теперь расходятся. Вот, умничка. А давай теперь сама попробуй.
Тузик, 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 тузик.
Хорошо, когда песочница на одного человека, на одного
Пу-пу-пу-пу-пу.
Угу.
ребенка, тогда они, хотя когда их несколько, они учатся взаимодействовать. То есть тут есть разные, да, есть разные задачи, поэтому если ребенку нужно действительно
Вони граються між собою, так?
А Марко все
самому,
Да, лучше.
испортила.
Тобто це залежить від індивідуальних особливостей дитини, так?
особенности ребенка, конечно. В дітках насправді дуже багато всього закладено. Ми лише допомагаємо, да, створюємо певні умови. Як для тої квіточки, да, необхідні певні умови для того, аби вона могла рости і розвиватися.
А теперь я хочу более, скажем так, увидеть творческие направления, какие у нее есть, и, естественно, развивать по мере их, скажем так, проявлений.
Угу. А теперь мы
А скільки по часу повинна продовжуватися терапія, щоб дитинка вона якби...
очень индивидуально, очень индивидуально, потому что вот для некоторых деток
Угу.
Матра, она все испортила.
достаточно 20 минут, для некоторых 40-45 даже. Вот они.
Ой.
Так, давайте с вами мы теперь скажем песочку пока-пока.
Да.
Скажем ему пока-пока. Давайте мы его выровняем, вот так вот выровняем аккуратненько.
Я вам допоможу.
Да, выровняем. И скажем ему до свидания, песочек, до свидания.
Да, света.
Так, Марк с Сонечкой позанимались, да?
Угу.
Все, умнички. Давайте похлопаем теперь. Похлопаем с вами. Громко, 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 громко. Молодцы. И поднимем ручки вверх. Молодцы, молодцы, молодцы.
Дітки, а вам сподобалося? Сонечка, сподобалося? Марк, тобі сподобалося?
Подумай.
Сподобалося? Добре, золотко моє.
Дякую вам, Світлана, за те, що ви розповіли нам, що таке пісочна терапія, адже краще один раз побачити, аніж 100 разів почути.
Так, це дійсно так. І я вам дуже дякую.